Настав час конфіскувати рашистське майно за кордоном для відбудови України.
Если надо, они и через это переступят.
Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Наше майбутнє залежить від результатів цієї війни, від того, як вона закінчиться. Поразка України означала б поразку Заходу, поразку усього вільного світу. Після цього Росія почувалася б безкарною, і світ би змінився. Настав би час непередбачуваності, заявив Моравецький. Він порівняв Путіна з Гітлером. Як умиротворення тридцятих заохотило Гітлера до дій, так і гіпотетична поразка України заохотила б Путіна діяти далі, переконала б його нічого не боятись. За словами Моравецького, Путін розраховував, що українці здадуться, виберуть якийсь там мир та заплатять за нього будь-яку ціну. Він наголосив, що помилкою Путіна була саме недооцінка українців і їхньої готовності жертвувати життям заради своєї свободи та держави. Росія продовжує брехливо звинувачувати українців у фашизмі. Так само говорив і Сталін. Але треба чітко сказати, що фашист – це людина, яка хоче знищити інші народи, яка порушує права людини і яка хоче розтоптати людську гідність. Фашистом сьогодні є Путін і всі ті, хто допомагають йому в російській агресії проти України, зазначив глава польського уряду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.